Всім привіт! З вами HELL WOLF. І це нове відео. Я так то я вважаю його безкорисливим. Тому що тут я буду розповідати про досягнення. Є три типи досягнень. Битва, там хедшоти, рятувати, перемоги і таке різне. MVP. Так, а як тут? <laughs> Так, колекціонер. Тут за різне колекціонування. Скінів всяких. Вон, персонажі і домашні улюбленці, скайджети, ну, таке. Кар'єра. Тут грати, мати аккаунт з певного моменту створення гри. Тьфу. Грати з моменту створення аккаунту. Досягнути рівень 80-й. Тут друзі зібрати. Просто приєднатися до гільдії. Отримати 5000 лайків. Для декого це складно, для декого це легко. Йой, так це взагалі складно. Це треба аж 10 зброї, прокачати мастерство на максимум. КБ. Отримати титул. А це в нас що? Титули бойового мастерства.
А я не знаю. А я не знаю, що це. Тут те саме. А, титули. Титули бойового мастерства. Титули. Ось. Скоро буде. Досягнути мастера 10 раз. Тут так само. Так, тут так само. Останній виживший. Досягнути експерта. Це взагалі складно. І тут експерт. Тут зібрати всіх улюбленців. Тут зібрати 100 емоцій. Здається, 8 анімацій приходу. Еволюції 12 штук. 60 скінів на автомати, 60 на ПП, 17 на дробовики, 12 на кулемети, 25 на снайперські гвинтівки. Ну, на гвинтівки, коротше. 25 на снайперки, 25 на пістолети, 60 на ближню зброю, 40 на стіни, 8 скінів кулаків, 40 гранат, 8 скаджетів. У мене є тільки один. Той, який дали, тільки не додали скаджет. Здоровий. Вбити 800 гравців. Ми зараз переглядаємо битву. Тут подібні. О, 100, 600 хедшотів. Так. Зіграти в КБ рейтинг 100 раз? Зіграти в БО рейтинг 100 раз. Багато, багато. Допомогти напарникам 150 раз. Воскресити напарників 100 раз. Це ще складніше. Буя Про. Буя в КБ рейтингу 30 раз.
Ух. Буя в БО рейтингу 100 раз. Ого. 30 раз відкрити зброярню. Розблокувати всі фази захисту авіапосилки. 30 раз. Угу. Складно. Стати MVP в БО режимі 50 раз. Бум-бум-бум. 3 triple kill 10 раз гранатами. Гранатами. У мене такого не було. А це quadra kill. Quadra kill гранатами 10 раз. Це складно. Але виконую. Категорія. Загалом саме складне це і саме таке це отримати цю емоцію, тому що ну не кожен може відколекціонувати всі предмети, які там перераховані. Та й не кожен може всі місії, всі досягнення виконати. Категорія битва. Ну тут кожен може це забрати. Якщо буде грати, виконувати, намагатися ці досягнення. Скін на МП5 прикольний. З бронебійністю і точністю. А сер достигатор. Ну, виглядає прикольно. Цей скін взагалі. <laughs> Ну це фігня. Так, колекціонер. Тут ти не сам вирішуєш, як в тебе вийде. Це ти швидко не наб'єш. Особливо, якщо ти не донатиш. Це можуть виконати тільки ті, хто донатять. Ні. Але пише. Не пише, що ховає бронежилет. Якщо воно не ховає бронежилет, то це туфта. Зачіска. Не знаю. Мені трохи на якусь зачіску схоже.
Кар'єра. Тут у нас тачки. От по факту самі найбажаніші, я б сказав, перші. Тому що, ну, в людей явно є кращий байк чи спорткар. А спорткар виглядає прикольно. Ніби срібний. Ну, тут по факту все срібне. Як срібне. Срібного кольору. От це реально. Ті люди, в яких нема, забрали. І в мене всього 1300. Клас. А для мене зібрати 5000 лайків це складно. Дуже складно. Загалом, класно, що вони зробили з досягнень і нагороди за досягнення. Тепер деяким людям є чим зайнятися. І <clears throat> вони можуть грати, намагатись виконувати ці місії, виконуючи ці місії, намагатись перемогти. Ще там деякі місії з цими кастами пов'язані. З тим, щоб перемогти. Ну що ж, мені здається, я все розказав. Мені більше немає що розказувати. То, в принципі, можна і закінчувати відео, тому бувайте, мене не забувайте.